Тема нашого уроку – застосування похідної для дослідження функцій. Давайте пригадаємо, що ж таке похідна. Похідною ми називаємо границю приросту функції до приросту аргументу, якщо останній прямує до нуля. Похідна є число, похідна є функція. Варто пригадати таблицю похідних і правила обчислення похідних, або їх як називають, правила диференціювання. Раз ми сказали, що треба досліджувати функції, то що це означає? Дослідити функцію означає виявити її властивості, вказати її область визначення, область значень, проміжки зростання і спадання, або, одним словом, проміжки монотонності, проміжки, на яких функція набуває додатніх значень, або на яких від'ємних, це проміжки знакосталості, з'ясувати, чи функція є парною, непарною, визначити періодичність функції, якщо вона періодична, знайти точки екстремуму. Для визначення проміжків зростання і спадання, а ми говорити сьогодні будемо саме про проміжки монотонності, користуються такими твердженнями. Якщо похідна функції в кожній точці деякого проміжку додатня, то функція на цьому проміжку зростає. Якщо похідна в кожній точці проміжку від'ємна, то функція на цьому проміжку спадає. Якщо похідна в кожній точці проміжку тотожно дорівнює нулю, то на цьому проміжку функція стала. Давайте знайдемо проміжки зростання і спадання функції y дорівнює х в третьому мінус три ікс в квадраті плюс два. Функція визначена на множині дійсних чисел. Ми знаходимо похідну даної функції. Після цього ми прирівнюємо похідну до нуля. Це другий пункт нашого алгоритму дослідження. Знаходимо корені. Ці значення іксів є критичними точками. Що ж таке критичні точки? Внутрішні точки області визначення функції, у яких її похідна дорівнює нулю або не існує, називаються критичними точками. Ось якраз ми знайшли похідну, прирівняли до нуля, і розв'язком даного рівняння є значення іксів, які і є критичними точками. Дані критичні точки Ми розбиваємо даними точками всю числову пряму на інтервали. Тобто дві критичні точки розбили множину дійсних чисел на три інтервали. Від мінус нескінченності до нуля, від нуля до двох і від двох до плюс нескінченності. Тепер ми дослідимо знаки похідної в кожному інтервалі. В точках нуль і в точках два похідна дорівнює нулю, тому що це точки є критичними. Виявилося, що в інтервалі від мінус нескінченності до нуля і від двох до плюс нескінченності похідна набуває додатніх значень, а в інтервалі від нуля до двох вона набуває від'ємних значень. Тому, відповідно до тверджень, які ми згадали, там, де похідна додатня, функція зростає, там, де похідна від'ємна, функція спадає. А що таке значення два і мінус два, які з'явилися в останньому рядку? Це значення функції в критичних точках. Тобто замість х ми по черзі підставили обидві критичні точки нуль і два і знайшли значення y. Отже, враховуючи той факт, що функція неперервна, неперервна на множині дійсних чисел, то домовилися стверджувати, що вона зростає на проміжку від мінус нескінченності до нуля і двох до плюс нескінченності, де критичні точки, точки нуль і точку два ми включаємо в інтервал. В той же час ми включаємо і в інтервал, де функція спадає, тому квадратні дужки ми ставимо в інтервалі спадання від нуля до двох. Отже, функція зростає при х належить від мінус нескінченності до нуля включно і від двох до плюс нескінченності два включаємо. Функція спадає при х належить від нуля до двох, де нуль і два включаємо в інтервал, тому що вони входять в область визначення. Давайте дослідимо деякі функції, знайдемо критичні точки. Це перший пункт дослідження, який ми маємо зрозуміти, а критичними точками ми називаємо внутрішні точки області визначення функцій, у яких її похідна дорівнює нулю або не існує. Знаходимо похідну, прирівнюємо її до нуля, розв'язавши рівняння, отримали корені х дорівнює нуль і один, це є критичні точки. Другий приклад я пропоную розв'язати самостійно. Поставте на паузу, а ми перевіряємо. Знаходимо похідну, маємо вісім ікс в кубі мінус два ікс, прирівнюємо до нуля, знаходимо відповідні значення іксів і отримали три критичних точки нуль, одна друга і мінус одна друга. У них похідна дорівнює нулю.
Якщо нам треба знайти проміжки зростання і спадання функції, то це означає, що ми повинні діяти за планом. Областю визначення даної функції є множина дійсних чисел, тому ми знаходимо похідну від даної функції, прирівнюємо її до нуля, визначаємо критичні точки. Далі ми вносимо дані в таблицю. Критична точка всю множину дійсних чисел розбиває на два інтервали від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. На кожному інтервалі ми досліджуємо знак похідної. Якщо похідна додатня, то функція зростає, якщо похідна від'ємна, функція спадає. Що означає число три в таблиці? Це значення функції в критичній точці, тобто значення f від нуля. Ми отримали, що функція зростає при х належить від мінус нескінченності до нуля і спадає від нуля до плюс нескінченності. Наступний приклад ви теж можете поставити на паузу, розв'язати його самостійно, а ми перевіряємо. Область визначення всі дійсні числа, знаходимо похідну, прирівнюємо похідну до нуля, розв'язуючи рівняння, отримуємо корені рівняння, тобто критичні точки. В даних точках функція існує і дорівнює похідна в цих точках нулю. Тепер ми все зводимо в таблицю. Три критичних точки всю множину дійсних чисел розбиває на чотири інтервали. Досліджуємо знак в кожному інтервалі. В критичних точках похідна дорівнює нулю, а значення функції в даних критичних точках ми обчислюємо підстановкою значень іксів нуль, один, мінус один у функцію f від x дорівнює х у четвертому мінус два х квадрат і значення вписуємо також в таблицю. Зараз ми про це не говоримо, а пізніше ми скажемо, чому потрібно знаходити нам ці значення і що вони означають. Отже, функція зростає від мінус одиниці до нуля включно і від одного до плюс нескінченності. І спадає на інтервалах від мінус нескінченності до мінус одного і від нуля до одиниці. Критична точка, тобто це внутрішня точка області визначення, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. І ось на рисунках ви бачите, що на лівому рисунку похідна існує і дорівнює нулю в тій точці, де е, у нас парабола перегинається, тобто в вершині параболи. А ось точка з координатою нуль, мінус три на правому графіку є також критичною точкою.
Але в зв'язку з тим, що тут не відбувається плавного переходу, вона є точкою переламу, тому вона не буде точкою екстремуму. А що ж таке точки екстремуму? Переходячи в напрямку зростання аргументу, похідна змінює знак з плюса на мінус, то є точка максимуму. А точка, де похідна дорівнює нулю і міняє знак з мінуса на плюс, є точкою мінімуму. Тому на лівому рисунку похідна дорівнює нулю в точці, яка є вершиною параболи, а на правому рисунку похідна не існує в точці х дорівнює нулю, в точці, яка є точкою переламу. Тому точки екстремуму – це точки, в яких похідна дорівнює нулю і тільки дорівнює нулю. Тобто це тільки критичні точки, в яких похідна дорівнює нулю. Ми будемо називати точками екстремуму, від латинського слова екстремум, край, кінець. А значення функції в точках екстремуму ми будемо називати екстремальні значення або екстремуми функції. Давайте попробуємо дослідити точки на екстремуми та екстремальні значення. Для цього ми визначаємо область визначення функції, це множина дійсних чисел, знаходимо похідну, прирівнюємо похідну до нуля і знайшли дві критичні точки, які є точками екстремуму. А якими саме? Точкою максимуму і мінімуму? То для цього потрібно скласти таблицю, де критичні точки мінус один і один розбивають множину дійсних чисел на три інтервали. Ми в кожному інтервалі досліджуємо знак похідної. А значить, ми можемо сказати поведінку функції. На інтервалі від мінус нескінченності до мінус один, де похідна додатня, функція зростає. На інтервалі від мінус один до один, де похідна набуває від'ємних значень, функція спадає. На інтервалі від один до плюс нескінченності, де похідна додатня, функція зростає. Тому точка мінус один є точкою максимуму, тому що в цій точці похідна змінює знак з плюса на мінус. А точка один є точкою мінімуму, тому що похідна в цій точці змінює знак з мінуса на плюс. Значення функцій в цих критичних точках, тобто сім і три, є екстремальними значеннями функціями, функції або е, екстремумами функції. Причому число сім є максимум функції, число три є мінімум функції.
Давайте дослідимо точки екстремуму, знайдемо і екстремальні значення функції. Для функції чотири ікс у квадраті мінус х у четвертому степені. Область визначення множина дійсних чисел. Знаходимо похідну, прирівнюємо до нуля, маємо три критичних точки. Значить, ми можемо розбити всю числову пряму цими критичними точками на чотири інтервали. Досліджуємо знак похідної в кожному інтервалі. Від мінус нескінченності до мінус корінь із двох похідна додатня, значить функція зростає. В інтервалі від мінус корінь із двох до нуля похідна від'ємна, значить функція спадає. В інтервалі від нуля до корінь із двох похідна додатня, значить функція зростає. В інтервалі від корінь із двох до плюс нескінченності похідна від'ємна, значить функція спадає. Отже, точки екстремуму у нас будуть це корінь із двох, мінус корінь із двох і нуль. Це значення іксів, де похідна дорівнює нулю. Але ми бачимо, там, де похідна змінює знак з плюса на мінус, це є точки максимуму. Тому точок максимуму у нас дві. два корінь із двох і мінус корінь із двох. А точок мінімуму у нас одна. Це нуль. Якщо треба знайти екстремальні значення, то ми підставляємо значення іксів, тобто, відповідно, х максимальне корінь із двох і х максимальне мінус корінь із двох в значення функції. І також підставляємо мінімальне значення і знаходимо y. Y максимальне дорівнює чотирьом, y максимальне для другої точки максимуму також дорівнює чотирьом, y мінімальне або екстремальні значення функції при х дорівнює нуль дорівнює нулю. На цьому все. До зустрічі!